Бахмут і утримання Бахмута. Чому важливо його тримати? Я сьогодні читав таку думку, теж, до речі, військову, що якби українські зброї, сили оборони України залишили Бахмут, то це могло б вплинути на інші ділянки фронту. Навряд чи би він посипався, але це створило певні загрози. Чи дійсно це так? Бо багато хто розуміє, що битва за Бахмут – це просто якась така, ну, якийсь такий символ, але тут не лише символ, тут військова необхідність. Будь ласка.
Ну, дійсно, питання тримати чи не тримати Бахмут, воно вже неодноразово піднімалося і раніше, і ми розуміємо, що, враховуючи стратегію і підходи противника, тримати Бахмут просто потрібно, тому що за Бахмутом починаються наші інші міста, і стратегія противника не зміниться. Він буде знищувати наших людей, знищувати наші будівлі, що зараз відбувається у, у, у Бахмуті. Так що в будь-якому разі можна говорити, що зараз українське військове керівництво вже не, не, не йде по шляху, умовно кажучи, територія в обмін на час. Ми маємо достатньо можливостей і сил, аби стримувати противника і завдавати йому суттєвих поразок і в Бахмуті, і в інших напрямках, де ворог намагається хоч, хоч на мить просунутися на, на нашу територію. Власне, про це ми будемо далі говорити в нашій е, воєнній програмі, і про це, і про те, скільки російських військ перебуває зараз на території України, спираючись на дані Пентагону, а також про передачу нам озброєнь, про що ти казав, на прикладі оцих міг двадцять дев'ять, яких нам передала Словаччина. Про це за мить. Отже, скільки ворожих сил перебуває зараз в Україні? Ми е, взяли за основу оці дані, які були е, витоком з Пентагону, і зробили власну інфографіку, яка дозволяє зробити певні оцінки щодо російських сил, які знаходяться на території України. Ці дані – це лютий-березень, тобто той період, коли Російська Федерація почала той другий великий наступ на Донбас, і він розпочався одразу на п'яти напрямках – це Лиман, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка і Вугледар. І, власне, тоді стратегія противника була така: наступаємо по всіх цих п'яти напрямках, десь нам вдається здобути якусь там о, успіх, і тоді ми намагаємося пробитися через оборону України. Але це не вдалося, але в будь-якому разі варто подивитися на ці цифри, які, повторюють, це лютий березень, коли, власне, ворог і е, починав свій отой е, рекламований великий наступ. Давайте підемо з З півдня лівого берега Херсонської області. Там о, знаходиться на протяжності двісті шістдесят два кілометри, там знаходиться п'ятнадцять тисяч шістсот російських військовослужбовців. Далі йде Запорізька область, та частина яку поки що контролює ворог, там протяжність двісті тридцять дев'ять кілометрів, чисельність російських військ двадцять три тисячі двісті п'ятдесят. Ну, тобто, оці показники навіть до десяти військовослужбовців мене, в принципі, чесно кажучи, викликають сумніви, але в будь-якому разі зважимо на те, що ці дані, власне, подавалися і керівнику комітету начальників штабів генералу Міллі, і, власне, такі показники оперувала і американська армія, оцінюючи потенціал росіян на тих територіях, де ворог поки тимчасово окуповує наші землі. А далі ділянка найбільш цікава і важлива – це, власне, частина Донецької і Луганської області, але я б ці показники згрупував би разом, тому що тут варто, умовно кажучи, їх поєднати, тому що від, від Білогорівки до Вугледару з найбільш такими гарячими напрямками це і Бахмут, і Авдіївка, і Мар'їнка. На цих протяжності в межах там двісті дев'яносто кілометрів, там сконцентровано найбільше угрупування російських сил, це понад вісімдесят тисяч особового складу. І далі вище на е, північ ще одна ділянка, де насиченість російських військ теж дуже велика. Це, власне, від Білогорівки через Кремінну, Сватове і на північ до Куп'янська і до кордонів з Росією. Там знаходиться сорок вісім тисяч шістсот російських військових. Тобто ми бачимо, що є дві найбільші е, угрупування російських військ, це якраз е, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, це одне угрупування, і далі е, за кількістю це те, що розташовано на е, півночі Луганської області, де ворог так само намагається утримувати цю лінію від Куп'янська до Сватової, до Кремінної, де ми часом про цю ділянку згадуємо менше, але розуміємо, скільки там багато сил сконцентровано. Так от, які е, висновки з цього можна зробити? Е, окрім цих даних щодо чисельності російських військ, десь у січні двадцять третього року було е, велике інтерв'ю Кирила Буданова, е, керівника військової розвідки, виданню «Вашингтон Пост», де він казав про те, що на території України знаходяться триста двадцять п'ять тисяч російських військових. Тобто різниця в показниках Пентагону і показниках Буданова десь сто п'ятдесят сім тисяч. Це означає, що або різні підрахунки, або, умовно кажучи, Пентагон враховує лише бойові підрозділи, а Головне управління розвідки всі військові підрозділи, які виконують в тому числі і е, функції забезпечення. Але в будь-якому разі головний висновок такий, що навіть при наявності оцієї чисельності особового складу противнику впродовж двох місяців не вдалося забезпечити будь-які успіхи на полі бою. І зараз ворог намагається, умовно кажучи, знайти вихід з цієї ситуації і далі намагається якимось чином збільшувати кількість особового складу, але ми розуміємо, що кількість не, не означає якість. І от зараз ми маємо період, коли ми розуміємо, що ворог вичерпується, хоча на деяких ділянках фронту, коли ми говоримо і Бахмут, і Авдіївка, і Мар'їнка, зараз якраз відбуваються найбільш гарячіші події. І те, що зараз відбувається насамперед під Авдіївкою, ми більш детально поговоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку є е, е, людина, яка тривалий час уже, власне, воює на Авдіївському напрямку, це капітан Збройних сил України, представник тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, капітан Валерій Прозапас. І ця бригада якраз тримає напрямок поблизу Авдіївки. Пане Валерій, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Хотілося б від вас почути, що змінилося на вашій ділянці впродовж останніх днів, тому що з огляду на зведення Генерального штабу і на висновки там різних аналітичних структур знову говориться про те, що ворог поновив наступальні дії, намагається із півночі, і з півдня проводити наступальні дії, аби оточити Авдіївку. Що відбувається насправді вашими очами?
Ну, такі дії перманентні, починаючи з минулого року. Вони проходять з різною інтенсивністю. Я б не сказав, що зараз вони е, намагаються атакувати якось щільніше, ніж це було, скажімо, на початку зими. Навпаки, е, тут проходять і е, контрвипади Збройних сил, класична позиційна війна, без е, якихось е, серйозних проривів з будь-якого боку. Тому е, важко сказати, що буде е, далі, але поки я не бачу можливостей окупаційної армії зробити якихось, якісь проривні дії для того, щоб вийти на оперативний простір і простір оточити Авдіївку. І так само, відповідно, Збройні сили теж не будуть штурмувати агломерацію, міську забудову, добре укріплену, яку вдалося окупувати російським військам ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому тут ситуація такого оперативного тупіка вже багато місяців, і я боюся, що ще на багато місяців.
Оці спроби там противника там пробитися до Орлівки, наскільки вони зараз, ну, виглядають реальними в тих умовах, з огляду на ті сили, які має противник на цій ділянці фронту?
Ну, я деталізувати, звичайно, не буду.
Угу.
Просто скажу, що ворога ніколи не треба недооцінювати. Вони роблять висновки зі своїх е, дій невдалих минулих місяців. Відповідно, намагаються підсилити свою складову аеророзвідки, РЕБ, е, вогневого ураження. Щось, щось у них виходить, щось не виходить, але найголовніше, що Збройні сили не стоять на місці. Тобто ми теж динамічно доволі змінюємося. Можна сказати, що армія, яка зустріла в минулому році росіян, і армія, яка зараз використовує зовсім інші засоби і управління, вогневі засоби, і розвідки, зв'язку, ми все одно поки що на півкроку попереду, я вважаю, росіян. Інша справа, що вони використовують головну перевагу, це в кількості особового складу. Отут я мушу сказати, що людей вони не рахують. І це реально є проблема. І от ви сказали кілька хвилин тому, що він не дуже якісний, цей особовий склад, але кількість переходить в якість рано чи пізно. Пам'ятаєте, ми минулого вересня якби так зневажливо відносились до їхньої мобілізації, до чмобіків, як ми їх називали. Але, як бачите, вони не посипались, тому що, не дивлячись на страшні втрати, у них все ж таки з'являються боєздатні підрозділи, ну, які буквально ті, хто вижив, <laughs> знаєте. І це взагалі класика російської армії, яка вступає в війну одним складом, а закінчує зовсім іншим. І це не треба нехтувати, про це треба думати, і протидія цьому – це постійне осучаснення, переозброєння е- Збройних сил України. Ну і, відповідно, ніхто не відміняв е- перехід всього суспільства на військові рейки. Я вважаю, що і мобілізація має бути продовжена, і робота всієї держави на отримання нових зразків озброєння має бути продовжена. Таким чином, рано чи пізно ми прийдемо до тієї точки, що нам стане байдуже, скільки перед нами ворога. Чи триста тисяч, чи навіть півтора мільйона. І тоді росіяни просто теж будуть змушені зупинитися, тому що їхні атаки взагалі перестануть мати будь-який сенс.
Пане Валерію, хотів би запитати про цю складову, яка пов'язана з фінансовим забезпеченням військовослужбовців, тому що ця тема зараз активно обговорюється і політиками, і нашими військовими з приводу ну, о, унормування премій, доплат військовим з огляду на ті рішення уряду, які були ухвалені в лютому, коли оці е, доплати були скасовані. Як це впливає на, на військових, який шукати вихід з цієї ситуації, яке має бути оптимальне рішення?
Ну, я наразі діючий військовослужбовець, тому я думаю, некоректно з мого боку зараз обговорювати це питання. Це мають вирішувати люди компетентні, які мають потім за це нести відповідну і відповідальність. Зараз хто має очі, нехай побачить.
А, умовно кажучи, от ви зараз як командир у будь-якому разі маєте е, ухвалювати премії для своїх підлеглих з огляду на те, що е, потрібно, умовно кажучи, виписувати премії, виходячи з кількості часу, який той чи інший військовий провів під час виконання бойових операцій. Це ускладнює спілкування з підлеглими, чи в принципі є повне розуміння того, що всі роблять загальну справу і таких нюансів, ну, власне, не, не повинно виникати?
Ну, по-перше, на щастя, я виконую накази, <laughs> тому мені простіше. А щодо е, якихось проблемних питань, то я вам скажу, ну, от в війську ця проблема не настільки, можна сказати, гостра, тому що у нас вистачає <clears throat> над чим подумати, куди потратити і витратити емоції. Тому, ну, скажімо так, не дивлячись на те, що це, звичайно, така животрепещуща тема, вона тут наразі не на, не на перших місцях в Збройних силах, які виконують бойові завдання.
А якщо ми говоримо вже тоді про особливості бойових дій з точки зору використання противником оцих плануючих бомб, тому що Авдіївка стала першою, яка відчула на собі ну, найбільш активне використання цих бомб, коли вони з'явилися у противника. Зараз ця практика агресора продовжується, чи за рахунок наших засобів П П О вдалося мінімізувати ці ризики?
Ну, ви знаєте, у них і крім цих плануючих авіабомб є дуже багато неприємних речей, і дрони камікадзе, так звані ланцети, і артилерія все ж у них, не дивлячись на те, що вона е, застаріла, але її багато. Тому, ще раз кажу, недооцінювати ворога не треба. У них є чим, у них є перевага досі в авіації. Відповідно, концентруватися там на якомусь одному виді вогневого ураження я б не став, тому що наразі, як і у росіян немає перемоги, так, на жаль, у нас немає одного рецепта, як перемогти їх одразу якоюсь однією зброєю, однією дією на полі бою. Тому має працювати комплекс. Збройні сили – це така складна машина, складний механізм, і от у кого він врешті-решт виявиться більш сучасним, більш, більш ефективним, той врешті-решт і здобуде перемогу на полі бою, а потім, відповідно, і перемогу в більш широкому сенсі, в політичному, світоглядному.
тощо.
Пане Валерію, дякую, що ви знайшли час для включення в наш ефір, попри навантаження на лінії фронту. Дякую за вашу службу. Бережіть себе і своїх побратимів. А нашим глядачам нагадаю, що ми розмовляли з Валерієм Прозапас, це капітан Збройних сил України, який служить у тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти, яка зараз тримає оборону і знищує ворогів поблизу Авдіївки. І, власне, Валерій сказав про те, що треба більше зброї, і ми зараз переходимо до іншої теми. Це, власне, передача нам винищувачів міг двадцять дев'ять зі Словаччини. Ця тема зараз активно обговорюється, і у нас на зв'язку є Олег Катков, це військовий експерт і головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Які деталі зараз відомі з приводу передачі міг двадцять дев'ять зі Словаччини, тому що міністр оборони цієї країни сказав про те, що це був складний логістичний проект. Чому він так сказав і що взагалі ми отримали від Словаччини з огляду на весь період обіцянок і постачання авіації з цієї країни?
Тут, як говорить історія, багатогранна. Тобто Україна отримала офіційно, відповідно до повідомлення Міністерства оборони цієї країни, тринадцять винищувачів міг двадцять дев'ять А С. Це уточнення саме модернізації А С вкрай важливо, тому що ці машини, які були отримані Словаччиною у середині дев'яностих роках у вигляді виплати боргів від Російської Федерації, це нові машини. Якщо бути чесним, вони найновіші стали вже у Повітряних силах України, які з дев'яносто першого року не отримували жодного винищувача в принципі. Другий аспект: ці машини пройшли модернізацію у середині двохтисячних років за участю британських компаній, американських компаній, і попри те, що, звісно, вони не отримали можливість використання західного високоточного озброєння, ракет повітря-повітря там інших, але тим не менш там вже є бортовий комп'ютер, багатофункціональні дисплеї, і машина значно свіжіша знов-таки. Але лише чотири машини змогли прилетіти своїм ходом. І для цього за тиждень до передачі, ще в березні, українські фахівці і з запасними частинами приїхали, привели літаки, у, які змогли з огляду на все, у стан льотної готовності, і чотири машини прилетіли до України відповідно до офіційного повідомлення ще у березні. Всі інші прийшлось транспортувати до України на, ну, суходолом. Тобто їх розібрали і наземним транспортом вже до України і перевезли. Ну, це доволі, скажімо так, нестандартна процедура перевезення літаків наземним транспортом. Це дійсно складно і доволі незвично. І те, що навіть для передачі цих машин знадобились от такі маневри, це вже показник того, що дійсно в Україні, коли ми говоримо про підвищення боєздатності повітряних сил, мову можливо вести лише виключно про винищувачі четвертого плюс покоління, еф шістнадцять та будь-які інші саме, ну, сучасні західні машини. Тому що для розуміння, те, що, наприклад, те, що передала Польща, там машини ще старіші.
Пане Олеже, а скільки загалом ми зараз будемо мати після того, як Польща завершить передачу обіцяних оцих мігів разом з тими, що вже передала Словаччина?
Мова буде приблизно йти про двадцять сім машин, які вони передають сумарно, тринадцять безпосередньо від Словаччини і чотирнадцять від Польщі. Але е, на всі з них, з огляду на все, будуть саме як, ну, машини, які будуть літати. Можливо, деякі з них стануть просто донорами запчастин з огляду на їх технічний стан. Зокрема, наприклад, польські винищувачі, для розуміння, Варшава хотіла списати ще у дванадцятому році. І лише через те, що вони не замовили більше еф шістнадцять, ну, цей процес був відкладений і так і залишився. А ті машини, до речі, от польські, які передаються, вони взагалі не проходили жодної модернізації і, ну, об'єктивно мали доволі малий льотний ресурс.
І, е, як я розумію, оці розмови про те, що оці модернізовані міги будуть використовувати американські ракети А М сто двадцять і таким чином, ну, будуть спроможні воювати там на рівних з російськими винищувачами, як я розумію, це суттєве перебільшення і треба оцей оптимізм дещо е, розвіяти, тому що цей потенціал у цих мігах не реалізований.
Так, абсолютно. Тобто ті от машини, які міг двадцять дев'ять, вони не можуть використовувати ракети А І М сто двадцять Амрам. Це пов'язано з тим, що для наведення цієї ракети, її керуванням необхідно повністю замінити всю бортову електронну начинку і в першу чергу замінити радар. В історії, в принципі, для того, щоб інтегрувати А І М сто двадцять, ну, лише можна назвати один літак, це румунський міг двадцять дев'ять Снайпер, виключно дослідна модернізація, де до цього питання наблизились, скажімо так. Але ну, він залишився дослідним зразком і зараз знаходиться у музеї. І, ну, скажімо так, прямо цей експеримент себе не виправдав, тому що міг двадцять дев'ять А С залишається радянською машиною і радянською з точки зору електронної бази. І повністю за ньому замінити все радіоелектронне обладнання, радіоприцільний комплекс – це питання, яке, ну, фактично, якщо брати про певні пропозиції від ізраїльських компаній, які в тому числі колись стосувалися і України, це приблизно сорок мільйонів доларів за машину. Це для модернізації літака, якому вже далеко за тридцять років, все обновити, ну, сорок мільйонів. За такі кошти можливо було до двадцять другого року купити два винищувачі еф шістнадцять вживних.
Пане Олеже, от зараз ви згадали про те, що нам все рівно потрібно робити ставку на сучасні винищувачі. Наближається черговий «Рамштайн». За вашими оцінками, чи буде там авіаційна складова присутньою, чи знову ставка буде зроблена насамперед на боєприпасні речі, чи, можливо, там Резніков з такою яскравою хустинкою спробує все-таки переконати своїх партнерів в тому, що сучасні винищувачі Україні вкрай потрібні чим швидше. Що ви думаєте?
Ну, я буду сподіватися на те, що дійсно українські посадовці, вони знайдуть той ключик, який відкриє питання остаточне постачання до України винищувачів. Насамперед, відома позиція США відносно того, що навчання буде тривати вісімнадцять місяців, вкрай дискусійно, але це позиція США. Можливо, дещо інша позиція може досягти, наприклад, з Данією, Бельгією, Нідерландами та, можливо, Португалією. Справа в тому, що прем'єр-міністр Данії, якщо я не помиляюсь, нещодавно повідомив про те, що ну, фактично Еф шістнадцять їх питання відносно них – це питання, яке буде вирішено найближчим часом. Він, звісно, не сказав, який саме бік, але будемо сподіватися, що позитивний. І Данія разом з вже названими країнами, вони зараз якраз переходять, ну, крім Португалії. Тобто Данія, Бельгія, Нідерланди, вони переходять з еф шістнадцять на еф тридцять п'ять, в них е, відбувається вивід цих літаків з експлуатації, але, ну, знов-таки тут доволі багато чого залежить від США, яке має надати на це дозвіл.
Пане Олеже, дякую за ваші, як завжди, фахові коментарі. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Олег Катков, військовий експерт і головний редактор Defense Express. Отже, ми очікуємо на черговий «Рамштайн». Розуміємо, що крім боєприпасної складової, дійсно там буде порушуватись і авіаційне питання, і сподіваємося на те, що воно буде ще одним серйозним поштовхом до того, аби українська армія якнайшвидше отримала ті винищувачі, які нам потрібні на полі бою ще вчора. От з таким були головні воєнні підсумки цієї доби, а більше міжнародних та економічних новин далі у моїх колег у великому ефірі. Залишайтесь на каналі «Еспресо».